Щоб створювати хороші кадри на телефон, не обов'язково купувати топовий флагман і переплачувати за опції чи технології, якими ви не будете користуватись. Навіть у бюджетному сегменті є дійсно цікаві варіанти з крутою камерою, і сьогодні ми детально розглянемо їх у нашому рейтингу найкращих смартфонів по якості зйомки серед недорогих моделей. Безумовно, більшість з них мають певні компромісні рішення, а можливості фотозйомки обмежуються потенціалом заліза. Але якщо відштовхуватись від доступності, то перераховані телефони однозначно варті уваги. Перед тим як перейти до огляду, закликаємо вас поставити лайк цьому відео і підписатись на канал. А посилання на моделі ви знайдете в описі чи закріпленому коментарі. Ви готові? Отож, поїхали! Якщо ви орієнтуєтесь на найнижчу цінову категорію, але хочете взяти надійний апарат від перевіреного виробника, то Samsung Galaxy точно стане виграшною купівлею. У ньому поєднується потрійна камера з двома ширококутними модулями та одним макродатчиком. Перші дві знімають більш ніж чудово для бюджетних смартфонів. Деталізація і кольорова гама заслуговують уваги. Макромодуль не настільки крутий, але в рамках цінового сегменту цілком непоганий. Якщо світла не вистачає, можливі артефакти. Тому для нічної зйомки серія не підійде. Що стосується потужності, то вона стандартна для початкового класу. Працює телефон на базі MediaTek Helio G80 і без проблем вирішує повсякденні завдання користувачів, але відграти на ньому ігри зі складною графікою навряд чи вдасться. Далі у списку симпатичний смартфон марки Infinix, який пропонує покупцям нестандартне оформлення корпусу, класний дисплей з високою роздільною здатністю, а також оптимальний запас потужності. Фотосистема базується на модулі з розширенням 108 мегапікселів, хоча це більш маркетинговий хід, оскільки на такий показник картинка не тягне, але це не означає, що знімає камера телефону погано. Архітектуру міста чи природні пейзажі він збереже у чудовому вигляді. І тут справа не лише у самих модулях, а й у сучасних алгоритмах обробки даних, які коригують різкість і температуру відповідно до умов зйомки. Слабим місцем серії став датчик глибини. Він ніби то і є, але працює на примітивному рівні. Третє місце зайняв смартфон Tecno з достатнім рівнем потужності для виконання завдань різної складності. Його головною фішкою став великий AMOLED-екран з широким кутом огляду та суттєвим запасом яскравості. Знімки на виході виглядають якісними і деталізованими, особливо при хорошому денному освітленні. Кольоровий баланс відтворюється адекватно, без переважання одного з кольорів. Також зберігається хороша деталізація об'єктів на відстані до 30 метрів. Надмірно засвічені чи затемнені фрагменти відсутні, але при дефіциті світла кадри стають темними і покриваються артефактами. Серед інших переваг користувачі виділяють солідну ємність батареї та 6 ГБ оперативної пам'яті для швидкої обробки завдань. На черзі один з бестселерів компанії Xiaomi, а саме лінійка Redmi Note 12, яка при скромному ціннику пропонує усе необхідне для сучасного користувача. Тут є 8 ГБ оперативної пам'яті у старшій конфігурації, класний AMOLED-екран з високою частотою оновлення, а також симпатичний дизайн. Не менш важливою особливістю моделі стала камера. Якість знімків Заслуговує високої оцінки, так як вони виходять деталізованими і насиченими. Але з урахуванням освітлення можливі неточності з балансом білого і кольорами. Якщо ж погода і рівень світла не викликають нарікань, кадри будуть яскравими і натуральними. Також приємно порадувала зйомка відео у Full HD, а якщо переключитись на менше розширення, то можна записувати ролики з частотою 120 кадрів в секунду. На першому місці топовий камерофон серед бюджетного і середнього сегменту, який заслуговує статусу найбільш універсальної моделі. Його симпатичний дизайн, яскравий дисплей і сучасні технічні параметри дозволяють з комфортом виконувати повсякденні завдання і насолоджуватись багатозадачністю. Основна камера на 108 мегапікселів знімає на рівні більш елітних пристроїв. У кадрів чудова контрастність і деталізація, а програмні алгоритми роблять все необхідне для підняття якості зйомки. Що стосується нічного режиму, то він тут пропрацьований цілком непогано. При зйомці в таких умовах кадри зберігають контрастність і кольорову насиченість. Шумність залишається на допустимому рівні. На цьому все. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Будемо вдячні за ваші лайки і коментарі під відео.